Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для риб на січень двадцять шостого року. Але перед цим всім рибкам я бажаю вам, щоб цей рік у вас був насиченим, прекрасним, емоційним, глибоким, таким, щоб ви в цьому році плавали, да, відчували себе прекрасно, від, закривали свої оці душевні, емоційні потреби, щоб ви от класно себе відчували і насолоджувалися цим роком. Ось так. Я вже все подивилась. І що хочу сказати. У вас основна енергія на цей місяць – це енергія смерті. Смерть з королевою Пентаклі Євою нам, скоріше за все, говорить про те, що ви будете дуже займатися саме фінансовим станом. Тому що смерть – це восьмий дім, це чужі ресурси, це чужі гроші, це чужі інструменти, які можуть йти до вас. Да? І, в принципі, смерть – це зміна якоїсь парадигми. Можливо, будете змінювати роботу, можливо, змінювати позицію, можливо, змінювати клієнтів, змінювати підходи, як ви будете працювати. І це може вам давати результат саме фінансовий. Ви можете відчувати, що настав час якось, ну, міняти те, як ви, е, там, наприклад, як ви себе позиціонуєте в роботі, як ви себе проявляєте, що ви говорите, як професійно, як ви себе показуєте. Да? Тобто, що королева Пентаклів – це завжди кар'єра, статусність, це завжди цей соціальний статус, це великі покупки. Можливо, ви будете щось робити для того, щоб реально купити машину, квартиру чи щось таке, да? Там, можливо, по смерті продасте і купите щось нове. Е, тому що у вас ще й туз мечовий є, це енергія нового, нові ідеї, да? Тому що це от логіка, і якби в голові цей меч, цей лабіринт в голові, е, нові ідеї, нові, нови, новини, навчання, пропозиції, от все таке логічне, інформативне. І також це про захист, да, тобто відстоювання. От в мене є ідея, от є в мене проєкт, є в мене отаке, я хочу цим зайнятися, я хочу це робити. Да? От, от така нова ідея, яка теж може вам принести щось цікаве, класне в ваше життя. І плюс перевернутий жрець. У вас перевернутий жрець може говорити про незвичні, нестандартні підходи в роботі, нестандартні навчання. Я би сказала, не нестандартні, а проти системи. От перевернутий жрець – це коли я йду проти системи, проти того, як традиційно, проти того, як якби треба або правильно.
А також перевернутий жрець – це може бути щось пов'язане з вашою вірою, духовністю, культурою. Ви, можливо, будете якось в цьому місяці з цим зіштовхуватися, думати, говорити про це, можливо, щось дізнаватися, да? Тому що жрець – це все-таки навчання, таке от традиційне, да, в традиційному значенні. І також перевернутий жрець – це е, можуть бути якісь різні наставники, є різні якісь люди, які можуть нам щось говорити, але в перевернутому значенні це більше похоже на непрохані поради, якусь клівіту, якісь такі непотрібні поради, тому як би тут обережно. Далі робота, реалізація. У вас тут десятка пентаклів перевернута. Десятка пентаклів нам говорить, що ви будете працювати і далі, ви будете працювати там в тій структурі, в тій організації, по тим правилам і так далі. Але перевернутість нам, скоріш за все, говорить, що вам там як би тіснуватенько, вам хочеться чогось більшого, вам хочеться по пажу пентаклів нових можливостей, нових горизонтів, нових якихось, ем, можливо, викликів. Да? Тому що десятка пентаклів – це все понятно, стабільно, ясно і как би, ну і що? Да? Вот как би вот таке <laughs> бачення. Тому у вас і смерть стоїть, вам хочеться мінятися, вам хочеться розвиватися, вам хочеться виходити е, за ці м- правила, які вже, да, є, в яких ви вже, вже живете. Вот. Також особисте життя, риби, у яких є партнер. У вас тут все прекрасно. Це взагалі трійка пентаклів, карта от сімейного життя, да, що і зовні ви така класна пара, і всередині ви один одного наповнюєте, так би мовити. Да? Тобто у вас тут прям класний місяць в контексті партнерства. Чуєте, розмовляєте, спілкуєтесь, є пристрасть, є близькість, є все, що треба для класного партнерства. Вот. А риби, у яких партнера немає, у вас тут випадає перевернутий імператор. Чесно кажучи, мені не подобається перевернутий імператор. Він може бути в різному діапазоні. Від якогось деспота, тирана, аб'юзера, ну, тому що буквально імператор, він, подивіться, над нею стоїть, і вона тут в якомусь лахмітті, і, ну, це стрьомно. А може бути навпаки, коли він абсолютно не хоче брати відповідальність, він ніякий. Він, типа, багато вимагає, але нічого сам не пропонує. І ви через це, ну, можете опинитися от в такій калюжі, понімаєте? Тому я вам не рекомендую. Ну, то есть, да, тут щось може з'явитись, ви з кимось можете познайомитись, але придивляйтеся, будь ласка, уважніше і обережніше, наскільки вам взагалі такий персонаж потрібен у вашому житті.
І останнє – це порада. Порада дуже корелюється із вами, от що у вас відбувається. Це десятка пентаклів, яка нам говорить, бачите, тут є отакі от, как би, каруселька, цикл. І каруселька у нас е, якби обумовлює, що, ну, блін, класна каруселька, ми катаємось, всі діти це люблять, да, і виглядає, що все круто. Але дівчинка хоче от на цьому осліку з'їхати, вийти з кола, вийти з цикла, розвиватись далі, почати цикл новий. І це дуже корелює зі смертю, з перевернутою десяткою пентаклів, яка тут, да? Просто тут ця сама карта обумовлює, що ти хочеш змін, у тебе постійна рутина, да, вона класна, ти вже все створив, але ти хочеш змін, придивися до цього, які саме зміни, тому що зміни завжди починаються зсередини, бачите, от зсередини починає ця зірка ем, світити, тобто направляти, показувати шлях, куди я хочу, що мені треба змінити, як це поміняти, з чого почати, да, тому що я відчуваю, що я вже дозрів або дозріла е, до більшого. І, в принципі, вам це карти от якось з різних колод говорять про одне й те саме. Дуже, дуже класно, дуже класно. Все, на цьому буду завершувати, риби. Бажаю вам прекрасного січня та й року, в принципі. Всім пока!